Лариса Харитонівна із подругами на міському пляжі бувають кожного ранку. Жінка вважає, що на березі річки треба навести порядок, бо для багатьох хмельничан це єдине бюджетне місце відпочинку.
Очистить вот этот берег. Вот кусочек пляжа там есть пятьдесят метров, и все, что песком. Все остальное зайти невозможно. Ил, проваливаешь в ил. Для детей вообще невозможно. Вот почистить вот этот пляж. А второе. Вот, но это уже хорошо, если бы полосу пляжа продолжили от, те, от того кусочка и вот так дальше и до конца. Потому что город растет, детей прибавляется, взрослых тоже. Не все имеют возможность поехать в Египет, а здесь в хорошую погоду было бы прекрасное место отдыха.
Не лише розширити пляж, а й замінити аксесуари просить молода мама Алла Лінькова. З донькою гуляє тут часто і переконує, під аварійними парасолями ходити небезпечно.
Тут, тут все в такому <laughs> вже запущеному стані. І зонтики давно, тут навіть небезпечно просто при вітрі. Тут видно, що попадали зонтики вже частини. Гуляти, звісно, потрібно обновлювати трошки, чистити пляж і оновлювати.
Понад десять років на міському пляжі господарював приватник. За цей час ні кабінки для переодягання, ні сонцезахисні парасолі не мінялися жодного разу.
І трава, і бур'ян, і набагато менша пляма самого піску, ніж вона була до того. Наполовину знищені, поломані, погнуті грибочки сонцезахисні, абсолютно зогнивші фонтанчики питні, які, між іншим, торік пів сезону не працювали.
Торік приватна фірма погодилась передати пляж місту, і тепер він у комунальній власності. На цьому тижні на березі Південного Бугу взялися наводити порядок. Розпочали із заміни роздягалень. Замість старих тут встановлять нові тримісні. Перша така кабінка із лавками всередині уже стоїть на пляжі.
Роблять зараз підрядна організація нові сонцезахисні грибочки. Не впевнений, що ми зможемо їх цього року встановити всі нові в такій самій кількості, які там вони були, але частково ми їх оновимо. Буде замінено три роздягальні і буде встановлено три нових якісних питних фонтанчики. Окрім того, ми вирівняємо саму лінію пляжу, приберемо водорослі з річки і завеземо свіжий, свіжий пісок.
Заміна кабінок і фонтанів коштуватиме бюджету міста сто двадцять п'ять тисяч гривень. У двісті тисяч обійдуться нові дерев'яні парасолі і стільки ж піде на придбання піску і вирівнювання лінії пляжу. Більшість робіт комунальники обіцяють завершити до першого червня. Саме тоді у Хмельницькому стартує купальний сезон. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.